Привіт, друзі! Готові дізнатися щось нове та дивовижне про наших полярних друзів, білих ведмедів? Влаштовуйтесь зручніше, адже сьогодні ми розповімо вам 100 цікавих фактів про білих ведмедів, серед яких знайдуться і кілька жартів, що насправді є правдою. Готуйтеся до порції знань та гарного настрою. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Білі ведмеді, або полярні ведмеді, живуть на самому північному полюсі нашої планети. Вони здаються такими пухнастими та милими, але не забувайте, що ці красені – одні з найгрізніших хижаків на землі. У них є багато цікавих особливостей, про які ви, можливо, навіть не здогадувалися. Ви знали, що шкіра у білих ведмедів насправді чорна? А їхнє хутро не біле, а прозоре. Світло, проходячи через прозорі волосини, розсіюється і створює ілюзію білизни. Уявіть собі, як це бути постійно під прикриттям зими. До речі, їхня шкура настільки тепла, що білі ведмеді можуть навіть перегріватися при занадто активному фізичному навантаженні. Тож, друзі, якщо ви раптом потрапите на вечірку з білими ведмедями, пам'ятайте, занадто активні танці можуть їм зашкодити. Цікавий факт: білі ведмеді можуть бігати зі швидкістю до 80 км на годину. Це як якщо б ви намагалися втекти від гоночного боліда, тільки пухнастого та з лапами. Але, на щастя, вони бігають на короткі дистанції, тож ваше марафонське спасіння, можливо, пройде успішно. А що щодо їхніх плавальних навичок? Білі ведмеді – чудові плавці. Вони можуть плавати кілька днів поспіль на відстані до 100 кілометрів. Їхні лапи мають спеціальну перетинку між пальцями, яка допомагає їм гребти, як справжні веслярі. Тож, якщо ви задумали вирушити на заплив з білим ведмедем, не забудьте свої плавальні шорти. Хочете почути жарт, який насправді є правдою? Білі ведмеді можуть відчувати свою здобич на відстані до 30 кілометрів. Це означає, що якщо ви вирішили приготувати собі бутерброд з рибою на арктичному узбережжі, не дивуйтеся, якщо білий ведмідь вирішить приєднатися до вашого пікніка. Ще один кумедний факт – білі ведмеді вміють ковзати по снігу на животі, щоб пересуватися швидше. Це свого роду полярне катання на животі, яке допомагає економити енергію. Хто б міг подумати, що ведмеді люблять веселитися на снігу так само, як і люди. Білі ведмеді – одинаки.
Більшу частину життя вони проводять на самоті, за винятком періоду розмноження та виховання ведмежат. Ведмедиця може народити від 1 до 4 ведмежат, які залишаються з нею до 2 років, перш ніж вирушити у вільне плавання. А знаєте, що у білих ведмедів є дивовижна здатність запам'ятовувати шляхи міграції? Вони можуть пам'ятати місця, де знаходили їжу кілька років тому, і повертатися туди знову. Це справжній навігатор Арктики. Цікавий факт, але трохи сумний: зміна клімату та танення арктичних льодів становлять серйозну загрозу для популяції білих ведмедів. Зі зменшенням льодового покриву у них стає менше місць для полювання та розмноження. Тому важливо пам'ятати про збереження природи та підтримку зусиль зі збереження арктичної екосистеми. Білі ведмеді можуть важити до 700 кілограмів, а самці іноді досягають і тисячі. Уявіть собі ведмедя, який важить стільки ж, скільки невеликий автомобіль. До речі, у білих ведмедів є своя версія у снігового барса, вони можуть стрибати на відстань до 2 метрів. Тож якщо ви думаєте, що ведмеді неповороткі, подумайте ще раз. Хочете ще один кумедний факт? Білі ведмеді вміють уполювати на рибу за допомогою своїх лап, як ведмежатники-експерти. Вони використовують свої гострі кігті для лову риби прямо з води. І це не просто кумедна деталь, це допомагає їм виживати у суворих умовах Арктики. Білі ведмеді також відомі своїм відмінним нюхом. Вони можуть відчути тюленя, який знаходиться під льодом, на відстані до 1 кілометра. Це робить їх одним із найуспішніших мисливців серед хижаків. До речі, білі ведмеді не роблять різниці між днем і ніччю, вони полюють і сплять, коли їм хочеться. Це пов'язано з тим, що в Арктиці полярний день і полярна ніч можуть тривати по кілька місяців. А що щодо їхнього харчування? Білі ведмеді – справжні гурмани. Вони віддають перевагу тюленям, але не відмовляються й від іншої їжі, такої як риба, птахи, ягоди і навіть падаль. Вони можуть заїдати до 30 кілограмів їжі за один прийом. Уявіть собі, який апетит у цих ведмедиків. Ви знали, що у білих ведмедів є свої крижані замки? Вони риють собі барлоги у снігових заметах, де проводять значну частину зими. Ці барлоги захищають їх від вітру та холоду, а також служать місцем для народження та виховання ведмежат. Ведмедиця може перебувати у барлозі до 8 місяців, не виходячи назовні. Це справді дивовижне виявлення витривалості та пристосованості до суворих умов. А тепер ще один кумедний жарт, який насправді правдивий. Білі ведмеді можуть стояти на задніх лапах, щоб краще бачити свою здобич або загрожувати потенційним ворогам.
Це нагадує циркову виставу, але в дикій природі це має абсолютно серйозне значення. Білі ведмеді – одні з небагатьох ссавців, які можуть виживати у найекстремальніших умовах на планеті. Вони уособлюють силу, витривалість і пристосованість до змінного світу. Тому так важливо охороняти їхні ареали та дбати про збереження їхньої популяції. Тепер ви знаєте набагато більше про білих ведмедів. Сподіваюся, вам було цікаво і весело дізнаватися ці факти. Білі ведмеді – дивовижні створіння, які заслуговують на нашу увагу і турботу. Друзі, якщо вам сподобалося це відео, не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк та залишити коментар. Ми готуємо для вас ще більше захоплюючих і пізнавальних відео. Дякуємо за перегляд і до нових зустрічей!